Сьогодні я збираюсь вижити сто днів в Minecraft Hardcore на версії один крапка двадцять, в якому в гру додали цілу купу нових речей, такі як нові блоки, моби та навіть нові біоми. І ми будемо досліджувати все це оновлення впродовж наступних ста днів. Заспавнились ми десь в джунглях, та трохи оглянувшись, я одразу почав рубати дерево. Добувши дерево, ми почали робити все, що треба для нормального початку. А це верстак, кайло, камінь, ще одне кайло та, звісно ж, геноцид тварин. Побачивши месу, ми вирішили піти в неї, бо там є шахти, в яких може бути цінний лут. І знайшовши шахту, ми навіть не змогли зайти в неї, бо оця мала фіговина залишила мені всього одне сердечко. Ледве як ми втекли від просто здоровенної купи монстрів з майже одним хп. А так як все м'ясо закінчилось, мені довелося, як справжньому чоловіку, власноруч добувати рибу. І до кінця першого дня ми знайшли наше перше село. Як тільки ми в нього зайшли, я одразу побачив верблюда. Але, на жаль, щоб на ньому кататись, треба було сідло. Тому я забив на нього та пішов красти сіно в жителів. Якраз біля нас були руїни, і я згадав, що в один крапка двадцять додали археологію, тому я одразу зробив щітку та спробував викопати щось корисне з підозрілого піску. Тому я спробував знайти скарб по карті, і тут ви самі бачите, що сталося. На ранок другого дня я хотів зробити лучників, щоб продавати їм палки, а потім у коваля та зброяра за смарагди купляти алмазку, потім піти в незер за очами і палками блейзів, після чого зробити очі краю і знайти стронгхолд, а в стронгхолді відкрити портал і потім вбити дракона. Але мій грандіозний план зруйнувався із-за цього жителя.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck?
А між цим Назаме зміг дістати нам яйце нового моба Сніфера. І поки він вилуплявся, ми з Назаме знайшли ось це. Ми хотіли вже розширювати наш будинок, але місцеві жителі були проти цієї забудови. Хоча тепер вже ніхто не проти. Готово. А в той же час Сніфер вже виріс, і Назаме дав мені насіння смолоскипника. Я спочатку спробував його використовувати як факел, але нічого не вийшло. Але вже потім я додумався посадити його в грядку. А між тим знову повертаємось до прокачки жителів. І ось нарешті, всього лиш через п'ять годин, ми змогли зробити фул діамантову броню та інструменти. І ми можемо йти шукати місце для нової бази. Довго ми шукали, але все ж змогли знайти те саме село, яке нам сподобалось. Вибрали собі дім та виселили колишніх мешканців.
Посадили весь бамбук, який ми зібрали, поки йшли сюди, щоб в майбутньому зробити з нього дім. І на двадцять четвертий день відправились в Незер, щоб отримати перли та вогняні стержні. Ми вирішили бігти в якусь рандомну сторону, паралельно вбиваючи всіх на нашому шляху. І майже одразу ми змогли знайти саму фортецю. В фортеці ми одразу забрали нарост, бо потім він пригодиться для зіль, залутали декілька скринь, в яких знайшли новий предмет, а саме орнамент. Та недовго шукаючи, ми знайшли спавнер блейзів і добули вісім стержнів, чого нам сто відсотків вистачить. Тепер залишились тільки перли, і нам якраз пощастило, що по шляху назад був синій біом. А ось і вони. Ми вже добули шістнадцять перлів і почали йти додому, до порталу у звичайний світ. Але ми забули, де саме він був, тому ще десять хвилин бігали по пустошам, шукаючи його. На двадцять дев'ятий день ми вирішили зробити щось типу трейд-холу, щоб фармити смарагди у лучників та купляти за них їжу у фермера. І якраз поки ми були в Незері, весь бамбук виріс, тому я вже почав будувати будинок з нього. І наш будинок готовий. День тридцять шостий, ми взяли купу їжі та блоків і відправились на пошуки порталу в Енд. Коли око стало летіти в одну й ту ж саму точку, ми з Назаме стали копати під себе. Докопавшись до фортеці, розлили собі воду, щоб потім не розбитись, пограбували їхню бібліотеку для чарувального стола та почали шукати сам портал. Знайшли. Активували сам портал та вділи гарбузові маски, щоб, не дай Бог, не вмерти від ендерменів, та відправились вбивати дракона.
And here comes number thirteen, Mister Alt, coming from the three-point line right now. Oh shit, that nigga oh my fucking god, nigga. Fucking talking out his neck. He gon' meet that fucking. We gon' kick your door. One, two, three, and four. You hit I murder. What's he from? Saw him in my scope. I'm about to propane to the post. He ain't getting no that nigga die. Knock up at your door. Let me in, bitch. I'm gon' need that neck. Fuck you talking folks. Stay up on that bitch. Don't get pressed. I might take your.
Коли ми вбили дракона, я забрав весь досвід собі, поки Назаме втикав, а Назаме забрав яйце дракона варильною стійкою. Побудувались до маяка, телепортнулись та пішли шукати Енд-Сіті з елітрами. І нарешті, через декілька тисяч блоків знайшли його. Ми повністю залутали його та забрали наші перші елітри. Спустившись, я зібрав декілька хорусів, та ми побігли далі. Та пробігши ще дві тисячі блоків, ми знайшли ще одне місто з кораблем, в якому теж забрали елітри, залутали його і полетіли додому. сорок четвертий день, і ми вирішили побудувати ферму заліза. Довго я її не шукав, а взяв саму першу, яку вибило в Ютубі. А саме ферму, яка буде приносити по тисячі триста заліза в годину. Я викопав яму, потім в ямі викопав ще одну яму, що є дуже геніально. А потім, як ви думаєте, що? Правильно, в мене забився диск, і я навіть не помітив, що в мене не йшов запис. Тому доведеться продовжити з сорок восьмого дня, коли я вже доробив ферму, і нам залишилось тільки заселити в неї жителів. Робити ферму жителів мені було просто супер-ультра-мега лінь, тому я просто зробив коробку з ліжками. Нам не вистачило ліжок, які були в селі, тому знову ж поза записом я привів овець. На п'ятдесятий день я полетів шукати смереку, бо це єдине дерево, яке можна нормально добувати, та взяв декілька ростків. Прилетівши на базу, я спеціально зробив так, щоб платформа з смерекою була в повітрі, щоб не псувати базу якимось перегноєм. п'ятдесят другий день, і нарешті в нас же є тепер двадцять жителів, а це значить, що можна заселяти їх в ферму. Вже наставав день, тому щоб не витрачати час впусту, ми додумались до супергеніального способу, як поштучно діставати жителів. І якраз до ночі ми встигли всіх дістати, та за допомогою лайфхаку позакидали їх в ферму. І тепер ферма готова. Залишилось тільки повбивати старих големів та перенести залишившихся жителів в інше місце. День п'ятдесят шість, і у нас почався рейд, що я, звісно ж, теж забув записати. А поки ми відбивали рейд, зомбі вже встигли заразити наших жителів, тому нам довелось зробити зілля слабкості та вилікувати їх. А між цим, на п'ятдесят восьмий день я зміг зробити жителя, який продавав ремонт за чотирнадцять смарагдів. І одразу ж я закупив в нього аж шістнадцять штук. І я зрозумів, що вже пора робити ферму ендерменів. Але перед цим ми вирішили зламати бедрок, для того, щоб можна було швидше пересуватись по пеклу. Тому ми одразу від нашого старого порталу піднялись угору, знайшли місце там, де товщина бедрика всього один блок, та за допомогою перлу телепортнулись нагору. І якраз там, де ми телепортувались, треба було збудувати механізм, який би зламав сам бедрок. Все це робиться дуже просто, і навіть такі мавпи, як ми, змогли це зробити з другого разу. Залишилось тільки зробити один портал тут, та ще один, який знаходиться на координатах порталу в Енд. Телепортнувшись в Енд, ми одразу почали фармити перли, щоб потім з них заспавнити ендерміта. І добувши, тепнулись в маяк та на кінці острову стали робити спуск униз.
Twelve seconds later. Three weeks later. Many months later.
Розливаємо воду та будуємо міст з листя.
А саму ферму ми вирішили робити з бамбуку. Тепер залишилось тільки заспавнити самого ендерміта. В мене чомусь це не виходило, а Назаме вийшло заспавнити його з першого разу. Назвали його банальним ім'ям, посадили вагонетку та зламали усі блоки. І ферма досвіду працювала ідеально. Залишилось тільки доробити її знизу. А тепер можна прокачуватись. І тепер максимальна броня та інструменти готові. На вісімдесят перший день ми повернулись додому та пішли копати незерит, щоб зробити фул інструменти та броню з незериту. А це по тридцять два уламки на кожного. Я взагалі не довіряю цим вашим способам з ліжками або динамітом, тому просто копав вручну. І всього за дві з половиною години я добув тридцять два залишка. Але ще нам треба було знайти ось цю штуку, яка спавниться в бастіонах і потрібна для прокачки броні в незеритову. Тому Назаме скрафтив декілька фейерверків, та ми полетіли шукати бастіон. Знайшовши його, я почекав, поки Назаме долетить до мене, та ми зайшли в нього. Вбивавши бруталів на кожному поверсі, ми потрохи спускались вниз та нарешті змогли отримати той самий шаблон. Прилетівши додому, ми зібрали всі діаманти, які в нас були, і зрозуміли, що нам вистачило б всього на два шаблони. Тому ми зробили тільки незеритові кайла, полагодили їх та пішли копати діаманти. На дев'яносто п'ятий день ми надублювали тринадцять шаблонів і використали їх для повної незеритової броні та інструментів. Ну і ще я вирішив переробити всі орнаменти на своїй броні на діамантові. У нас залишалось всього п'ять днів, і ми з Назаме думали, чим же закінчити ці сто днів. І мені в голову прийшла просто геніальна ідея зробити гігантське вишневе дерево. Ну, типу ж це один крапка двадцять і додали вишню і все таке, ну, ну ви поняли, да? Тому на дев'яносто шостий день я завантажив першу Лайтматику гігантського дерева, я зрозумів, що воно ну просто капець яке здорове, тому Назаме запропонував поставити його на горі, щоб воно не заважало. І я знову зрозумів, що я занадто переборщив і ніфіга ми не встигнемо за чотири дні розчистити все та побудувати її. Але нічого страшного, все під контролем. Тому я покликав до себе Назаме, і ми з ним чистили все до дев'яносто дев'ятого дня. Але нас не зупинити, і я все одно продовжував будувати, а Назаме добувати ресурси для цього. Щоб ви розуміли, для дерева треба було вісім тисяч колод та дев'ять тисяч листви. Я розумів, що це занадто багато, тому будував тільки його контур. І тільки на сто двадцятий день ми її доробили. І виглядає вона якось так. Не судіть суворо, ми її будували супер швидко, тому є деякі недоліки. Але головне, що зробили. Ну а на цьому все і всім пока.